Сьогодні поговоримо про структуру there is and there are. Що ж означає цей зворот в англійській мові? Наприклад, розглянемо цю конструкцію на малюнку. Якщо ми хочемо сказати, що є наявність якогось предмету або людини, то ми вживаємо конструкцію there is або there are. Наприклад, ми бачимо перед собою кімнату. Говоримо: у квартирі є кімната. Або інший приклад: є ліжко у кімнаті. Біля ліжка є столик. На столику є настольна лампа. Є три чи чотири картини на стіні. Біля стіни є квітка. Є великі двері у кімнаті. На підлозі є килим. Так коли ж ми вживаємо цю структуру? Якщо нам треба сказати про наявність якогось предмету або людини у деякому місці, тобто про те, що хтось або щось десь знаходиться. Запам'ятай, що ця структура не перекладається на українську мову, або в іншому випадку ми можемо перекласти як слово «є». Наприклад, один предмет ми говоримо is, два предмета або більше ми говоримо are. Ти це вже знаєш. І так, структура there is – один предмет, структура there are – декілька предметів. Бачимо одну книгу. Наприклад, на столі, чи на парті, на вікні. There is a book. І доказуємо, наприклад, on the table. There are three books on the table. І перекладаємо «є книга на столі», або слово «є» опускаємо і говоримо «книга на столі». Є три книги на столі, або слово «є» опускаємо і говоримо «три книги на столі». Давай перевіримо наші знання. There is a book. Є книга. There are birds. А вживаємо, тож у нас декілька пташок. Є пташки. There is a clock. Один предмет is. Годинник. There are flowers. А. Декілька квіточок ми маємо, тому вживаємо а. There are flowers. Є квіточки. Зверни увагу на вимову. There is. Букву І в кінці ми не читаємо і цю структуру поєднуємо як одне слово. Вимова одним словом. There, між голосними звук стоїть Р, ми його з'єднуємо із наступною голосною, яка є у слові І. There is. There are.
Ми можемо розширити наші знання. Ми говорили з вами у present, singular, однина, plural, множина. Цю структуру ми вже вивчили, але цю структуру можна вживати в past, у минулих часах, або у future, у майбутніх часах. Тому is будемо міняти в минулому часі на was, а у майбутньому will be – буде. Was – був. І у множині are міняємо на were – були, і there will be. Збігаються форми як однини, так і множини у майбутньому часі. Зверніть, будь ласка, увагу на порядок слів у реченні. На першому місці завжди буде слово there. На другому місці дієслово be у потрібній формі. Це може бути is, are, was, were, will be, в залежності від часу, в якому будується речення. На третьому місці у нас підмет або предмет чи людина. І на четвертому місці, де знаходиться цей предмет чи людина. А зараз виконай вправу. Встав there is, there are, тобто слова is чи are. Наприклад, there is a bathroom in my house. Is вставляємо, тому що a bathroom. Bathroom – ванна кімната. Вона у нас одна, стоїть артикль a, тому вставляємо is. There are чи is? Що маєш вставити? Two windows. Два віконечка, два вікна. Коли у нас декілька предметів, ми вставляємо слово are. Тому маємо відповідь: There are two windows in my living room. Living room – зала. Наступне речення is чи are? Зверни увагу, a sofa – диван. A означає один предмет. Ставимо артикль перед словом. A sofa – один диван. Один предмет is. Правильна відповідь: There is a sofa in the living room. Living room – кімната для відпочинку або зала. Дороби ці речення самостійно до кінця.
Перевіряємо. There is, there are. Що маємо вставити? Зверни увагу, two lamps. Lamp – лампа, lamps – лампи. Two – дві. Маємо дві лампи. Є дві лампи in the bathroom, у ванній кімнаті. Два предмета, тому ставляємо are. Number 5, номер 5. There is, there are. Зверни увагу, a desk, desk. Письмовий стіл або парта. A означає один предмет, тобто маємо одну парту. Є парта in my room, у кімнаті. Парта одна, тому вставляємо is. There is, there are. A study in my flat. A study – кабінет. Study. A у нас артикль означає знову один предмет. Кабінет у нас один, тому маємо is вставити. There is a study in my flat. Flat – квартира. Number 7. Зверни увагу, 11 – 11. Cups – чашок. Уже маємо декілька предметів, тому вставляємо are. There are 11 cups. Є 11 чашок in the cupboard. У серванті, у буфеті. There is можна не перекладати, можна спростити переклад. 11 чашок у серванті. Number 8. 8 номер. Seven books. Зверни увагу, books, книги, seven, 7. Тому are вставляємо, множина, їх декілька, їх аж 7. There are seven books in the shelf. Shelf – полиця. Є 7 книг на полиці. Або переклад опускаємо і говоримо 7 книг на полиці. Можемо перекласти із кінця речення. На полиці 7 книг. У серванті 11 чашок. У квартирі є кабінет, або просто у квартирі кабінет і так далі.